Ліна Костенко. "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, крила ті не з пуху, не з пір'я, а з правди, чесноти й довір'я, когось з вірності в коханні, когось з вічного поривання, в когось щирості на роботі, в когось щедрості на турботи, в когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.